Пан Олег мешкав на дев'ятому поверсі цієї 12-поверхівки на вулиці Біблика в індустріальному районі Харкова. Саме збирався на роботу, коли пролунав вибух. Все сталося близько третьої години дня 30 серпня. Російські окупанти завдали масованих авіаударів по чотирьох районах Харкова. У чоловіка численні порізи, навіть скло з ран лікарі діставали.
Думал, самолет, а оно вибух і на підлозі. Ну, а потім спасались уже. Кричу: "Мамо, виходь з квартири, горить все". Ну, а з мене кров, що так все в порезах було.
1 вересня ворог атакував три райони Харкова ракетами, попередньо «Іскандер-М». Вадима Тихонова вибух застав на роботі. Чоловік працював у меблевому магазині біля станції метро Академіка Павлова.
Ну, я не встиг, вийшов на вулицю на декілька хвилин. Ну і ззаду скло вже, коли прилетіло, ось ногу пошкодило.
До Харківської обласної клінічної лікарні після російського ракетного удару 1 вересня привезли 18 пацієнтів. За словами керівника лікарні, серед постраждалих троє дітей. Вони у стабільному стані. Дітей оглянули та перевели до іншої лікарні.
Ще було два пацієнти, які одна дівчина і один хлопець, які були вкрай важкі. Вони були одразу підняті в операційну, де надавалась оперативна допомога, і після цього вони і досі знаходяться в палаті інтенсивної терапії. Дівчина на зараз ще продовжується штучна вентиляція легень. Хлопець екстубований, він в свідомості, але його стан також залишається ще важкий і продовжується інтенсивна терапія.
У лікарні лишаються 11 пацієнтів, які зазнали поранень внаслідок російського авіаційного удару по Харкову 30 серпня.
Одна жінка була виписана додому вчора за наполяганням родичів, і самою її стану нічого не загрожувало, тому вона в задовільному стані була виписана. Всі інші продовжують лікування, медична допомога надається в повному обсязі. Це і перев'язки, і знеболюючі, і антибактеріальна терапія, і дообстеження всі необхідні на зараз проводяться.
За словами лікарів, після останніх російських обстрілів у поранених переважали травми голови, тулуба та черевної порожнини. Почастішали випадки травматичної ампутації кінцівок.